Всім привіт! Приїхала вже на локацію. Сьогодні я буду оформлювати фотозону на весілля. Фотозона у мене буде на вулиці. Як завжди, ми починаємо із зборки каркасів. Ще мені треба зробити спідничку на президію молодят. Я чекаю зараз, поки все приберуть. І почну працювати. Всім гарного перегляду. Я вже на локації, буду фотозону ставити на вулиці. Ось там. Зараз буду збирати каркаси і збирати фотозону. А ще мені треба зробити спідничку на президію. Зараз буду стелити скатертину. Скатертина в мене своя. І спідничка з євросітки. Бо тут вона атласна. Якщо голками кріпити, то вона вся буде покоцана. Ну, тут поки поприбирають, я піду, напевно, почну робити фотозону. У мене буде 3 каркаси. Зараз почну їх збирати. А взагалі не зовсім я планувала на вулиці, бо може піднятися вітер, а фотозона в мене без подіуму. Але тут є такий заборчик, і ми прив'яжемось просто до нього. Зібрали каркаси, я використовую 3 каркаси сьогодні. На боковій я буду зараз монтувати паєтку. Спідничку із євросітки я закріпила голочками. Вона в мене вже зібрана. На таку спідничку йде приблизно 1 к 3, к 4 навіть євросітки. Вона має ширину 3 метри. Я її склала навпіл і на спеціальну машинку мені її зібрали. Ну і зараз я її закріпила просто на скатертину. До речі, на такі спіднички краще використовувати саме євросітку. Вона дорожча, ніж фатин, але гарніше лягає, і якщо в майбутньому ви захочете використати цю спідничку ще раз, ви її зможете попрасувати. І з фатином це буде дуже проблематично.
Буду монтувати велюр. Паєтку і велюр я закріпила магнітами. Зараз розставимо каркаси по місцях і буду кріпити квіти. Змонтувала написи на магнітах. Вони в мене тримаються, це полістирол на пінопласті. Зараз ще написи у захисній плівочці, потім її зніму. Мені просто щастить на вітер. На дворі дуже сильний вітер піднявся, тож всі каркаси треба закріпити. Квіти за каркас я прив'язала, закріпила ще стяжками, тож вони дуже надійно тримаються. У мене не було ніякої основи, тому що це сакура, вони досить довгі, я їх просто між собою зв'язала стяжками. Вже готові композиції закріпила на каркас, теж стяжками. Зняла захисну плівочку. Зараз ще поставлю банер і фотозона буде готова. Але вітер дуже сильний. Каркаси я надійно закріпила. Сподіваюсь, що все буде добре. Головне, щоб мені не перекинуло столик.
Така краса у нас сьогодні на весілля. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, магніти, таку паєточку, написи, велюр. Все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео, тож звертайтесь.